Сьогодні обслужимо акумулятор, якому вже в моїх руках 2 роки. Ще провалявся з моменту випуску його десь 3,5 під 4 роки. Ні разу ще до нього не дивився. Ну, прийшов час, зима на підході. Так, зняли акумулятор, все протерли, менш-більш нормально. Ці штучки витягуються, просто не відкручуються, а витягуються. Витягуємо ці штучки всі. Так, все витягнено. І тепер дивимося, на якому рівні у нас знаходиться. На камері то, напевно, видно не буде. Ставимо на рівну поверхню і дивимося, на якому рівні у нас електроліт. На камеру не видно, але скажу так, рівень електроліту, чи як правильно називається, знаходиться у допустимих нормах. Оці всі ячейки практично на мінімальному рівні, і деякі тут, по-моєму, тут трошки вище мінімального рівня. Тобто ми беремо дистильовану воду. Дистильована вода, якусь таку знайшов, взагалі за 15 гривень. Беремо шприц, так буде найзручніше. Набираємо воду і доливаємо до рівня. І з таким способом доливаємо до рівня, перевіряємо рівень, це треба більше долити. І на цьому обслуговування закінчено. Можна його підзарядити, тільки не знаю якою зарядкою. Дивився останнє відео якогось москальського блогера, правда. Він казав, що не всі зарядки підходять для всіх акумуляторів. Так що таке, акумулятор цей показав себе добре. Ніколи не розряджався, ніколи не підводив. Практично йому під 4 роки вже, як бачите, поки нічого майже робити не треба. Так що, якщо ви знаєте, якщо, наприклад, у вас пошкоджена якась ячейка або щось таке, дистильовану воду можна тільки доливати. Якщо, скажімо, тут в акумуляторі десь наполовину, то й менше, це вже треба купляти електроліт.
Там є певна консистенція, то вже не будемо в такі деталі углублятися. Долили дистильованої води, зарядили, як маєте чим, і все. І на цьому кінець. Ставимо на місце і їздимо далі.